Всім привіт! І сьогодні ми граємо у Майнкрафт. Я вже завантажую світ. І давай, завантажуйся, ти зможеш. Ну, о, і ось наш перший день. Ми заспавнились дуже класно. Я би хотів сказати ти, я тебе рубаю. І я зараз зроблю кам'яні інструменти, тому що тут є це, означає і інше. Це дуже класно, що я так появився. Головне овечок ще знайти. Так, так, овечок. Тож, дорубаємо дерево. Є, беремо па. Можна ж. Опача, клас. Це класно, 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 класно. У вас це, напевно, теж є така проблема. І дайте верстак. О! Ставимо верстак, робимо кам'яне кайло. Добуваємо верстак, ну, забираємо. І біжимо, як пошвидше, щоб добути наступне каміння. Ну, о, там лава, кайф. Дайте нам залізо, будь ласка, або вугілля. Мідь, клас. Ще вугілля. О, мені би залізо, але вугілля тут багато. Ауч. І. Ого. Ну, добре, спершу видобуємо це все. Усьо. Все. Я все видобув. Тобто нам треба один, два, три. Один, два, три. Це шість кругляку на. Зараз зроблю палиці. Робимо це, зробимо це, зробимо це. Забираємо верстак. К. Верстак. Верстат, верстак, верстат. Правильно, але в Майнкрафті це верстак. І. Няв. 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 Ну, добре. Беремо всю мідь. О боже мій, як я люблю мідь, особливо з оновленням один точка двадцять. І... Бо вона хоч якось корисна. І двадцять це щітка. А зараз тут є то і то, тож зараз дуже корисне воно. Дуже.
Це нам вугілля ще добути. Нам вугіллячко треба, щоб це все посмажити, як яйце. Беремо, добуваємо, добуваємо, добуваємо. У мене кайло ламається. Але мені треба все-таки ж усе це взяти та добути. Ех, вже відео три хвилини, а я тут це добуваю. Ага, я обожнюю це плавати, тому що мені дають досягнення. Хоча це в мене не просто відкривання нових рецептів, в мене навіть шейдерів немає. Бо я не знаю, як їх скачати. Ну, хоч якийсь мод у мене є, якщо правда. І то маленький. Це мій острів. Ну, я би хотів власний о! Острів, але в мене є ось таке. Я вирішив багато дерева добути, тож добуваємо. Зустрінемось, коли добуду. Ось я видобувую трошки тут будову мого острова. Тільки економно, бо у мене багато землі нема. Я його приєднав до того. Ні, перша ніч, це погано. А? Поверніться. Знаю, що море вам трошки не подобається, можливо, але ви мені дуже потрібні. О! Пача. Опа, опа. Ча. О, кайф. І тут я ще хочу поставити дерево. Ну, добре, зустрінемось після ночі. Ось я вже смажу курочку.
От, наприклад, що ти з нею? Так. Ти ж будеш обідати?
І там досі в нас ніч.
Що ти робиш?
Я поїв.
А, це ти поїв?
І що мені мідь?
А як ти знімаєш відео? В тебе програмка спеціально стоїть?
У мене просто на телефоні Poco дуже є вже арсенал, де я можу займатися відео.
Так.
Повний арсенал.
Хорошо, а хто тебе цьому навчив?
Ем, я спершу я, я просив у Віталіка, мого друга, в нього є TikTok. Він розповів, як викладати. Я потім зрозумів зразу, як монтувати.
Так.
А
А ти що, ще в Тік- Тіктоці нема?
ні, я YouTube, а потім Telegram. Десь через рік, можливо.
А чого це ти так?
Бо YouTube – це найлегша установка, а от Telegram і так далі це вже важче. До речі, в нас вже є мій TikTok.
А Тік-Ток? А Тік-Ток? Да.
А я не люблю знімати TikTok, якщо чесно. Я вже пробувала. Це так важко.
Я не поняла, а в Ютубі легше виставляти на свій канал?
Ну, бо вони скидають так, бо там зразу є арсенал, там зразу можна через YouTube монтувати і так далі.
Ну, то я розумію, але просто якщо, якщо ти в Тік-Ток кидаєш, то ти кидаєш, нарізки якісь робиш, склеюєш, все докупи, переглядаєш, а в Ютубі?
YouTube, там теж є TikTok, YouTube Shorts.
Ютуб, та, та ну не цікаво це.
А мені взагалі TikTok, якщо правда, заборонили.
А, ти кажеш, що мама заборонила.
Тато, не мам. О, до речі, вже день. Перший день є.
Я бачу. То ти вже зняв відео?
І я його знімаю.
Хорошо. А в Ютубі скільки ти хвилин можеш оце відео записуватися, як воно загружається?
Ем, більше дванадцять, ем, максимальна кількість дванадцять годин. Відео.
Відео, відео може. Ні. Я не пам'ятаю, от одне відео скільки повинно йти? Там, наприклад, десять хвилин, п'ятнадцять.
Мінімум більше шістдесяти секунд, щоб це не був YouTube Shorts.
Ага, то тебе повинно вкладатися в п'ятдесят дев'ять секунд.
Ем, шістдесят, більше шістдесяти, як більше шістдесяти, шістдесят секунд це ще YouTube Shorts, а вже більше, то то і далі.
Правильно?
І що у нас тут? Мій смажиться. І, до речі, раджу подивитися мої минулі відео на YouTube каналі. І зус...
Я вже всі передивилася твої відео на YouTube каналі.
Угу.
Я ж тобі розказувала.
Так. Але я ще знімаю саме відео на YouTube. Воно має йти десять хвилин.
Хорошо, скільки ти його завантажуєш?
Ем, завантажую я довго, тому що це конвертація, потім воно, штучний інтелект дуже...
Що таке конвертація?
Конвертація це значить, щоб воно вже було в інтернеті, а потім на YouTube, потім YouTube виправляє твої погані.
Ой, Ванька, ти мене вже щось так загрузив, що я вже збилася з толку. Зараз я піду прочитаю, що таке конвертація.
Ага.
Що таке, де десь штучний інтелект?
Добре. Ось це наша халабутка. Хала будка. І я розширюю свій острів. Це перший острів, де має рости деревце. Ось тут. І в мене є паросток. Два. Є! Він є! Ура, в нас є паросток. І халабутка. Скриню я поставлю. Це, це. О, бо в мене ж є ще баранина. А й мені їсти треба. На, смажся. А я піду у печеру.
Ось так і буду копатись. шістдесят два, шістдесят один. Оу, є. У, і не дарма лопата. Двічі не дарма, тому що я ще збираю землю на свій острів. І ось так далі буду йти вниз. А де мої смолоскипи? О! І далі будемо йти. А, вода! Я й чуть-чуть забув, що ми в морі. Закриваємо і йдемо в іншу сторону. Чуть-чуть заокруглимось. Так буде безпечніше. Думаю, до якоїсь там висоти, думаю, можна. Тільки почну зробити тут дирочку. Я хочу зробити дирочку. Тобто, щоб ось тут було вільне місце. Ось так. І дивіться, тут вільне місце. Це означає, що я не маю права щось тут робити. Тобто я ось так заокруглююсь і даваю кругляк для будинків. Більше і більше вниз. А ще я економлю. Економ. Хоча зараз тайстри. О, у мене кайло майже зламалось. Шкода, що тут мідного нема. От якби було мідне, то я би завжди робив мідне. Це би було кайф. Кайф. Але, але життя не таке просте. Як вам здається? Тільки спершу я би так собі. Дуже важко мені копати ось такі дирки. Тож це трошки лише для фонтанчику. А далі я буду по звичайному способу. А, в мене закінчились смолоскипи. Коли буду наверху зустрічатися, тут дещо роблю. Ну, склад.
Я там поставлю то. До речі, вже захід сонця. Тут буде мій городик. І я прийшов все покрафтити. Перше, що мені треба скрафтити, сапа. А, мотика. Друге, це в нас будуть сходи. Так, реальні сходи. У Майнкрафті. О! І далі це скрині. Трошки скринь. Раз, два, три. Раз, два. Їх має бути шість. Три. О! Тепер вся доза виповнена. Ніч, але мені це не страшно. О, я маю тут оборону. А. І дивіться. Раз, два, три. Раз, два, три. О, ще дві може поміститися. То туди ще треба ось таке. Раз, два, три. О, і ще дві скрині. Скрині дві. Три скрині. Оскільки це сарай, то тут має бути одна, тобто так, дві. Я зроблю одну пічку ще. Пічка все-таки ж нам потрібна. Пічка. І кілька скринь. Ну, можна. Е, доведеться цю ще забрати. Це ж склад, мені воно потрібно. Я йду туди і складаю останні сундуки. Ось так вони відкриваються. І, до речі, дайте пічку. Пічка, ти куди? Ти мені треба. Мені треба вугіллячко для смолоскипів. Ось так, ось так, ось так, щоб все освітити. Тут є, тобто ще ось тут. Ось.
Тут. О. І тут. Все видно. Тепер сапаю навколо води. І тут воно дістане. От воно тут не з одного. Давайте ще зробимо ось так. Більше буде, та й добре. Ніби картоплю звідкись дістати. Але життя є життя, воно нелегке. Нам треба збільшити свій острів для городу. Ну і такого мені хватить. Будемо збільшувати за насінням. І беру ще оце сапнути. І посадити насіння. Ем, думаю, там, де вже мокро. І воно буде рости. А ще постійно, тому що тут є світло. Тепер у нас тут це. І тут мені треба ще одну пічку, бо мені мало пічок. І розділити це по п'ять. Сюди, сюди. О, моя баранина. Хоча не треба. Е, тепер чотирнадцять це сім. Сюди сім. Сюди сім. І мені ще треба скринька. Але в нас тут лише починає родити дерево. Але, але, але. О, до речі, моя шахта. Треба позначити тут. Ще одним смолоскипом. Мені треба дерево. У мене воно закінчилось. Але, думаю, в наступному відео. Ось ми закінчуємо. Так. Ось і ми завершуємо. Тож всім пока-пока.